Щоранку рівно о 9:17 я бачила його, сивого чоловіка з букетом польових квітів у тремтячих руках. 50 років він приходив на той самий перон, сідав на ту саму лавку і чекав поїзда з Рівного. Тоді я ще не знала, що його історія змусить мене переосмислити все моє життя. А поки ви слухаєте цю історію, напишіть у коментарях, чи вірите ви в кохання, яке здатне витримати випробування часом. І не забудьте підтримати це відео лайком, ваша підтримка допомагає нам створювати більше таких зворушливих історій. Степан Іванович Литвиненко народився у маленькому селі Соснівка на Житомирщині. З дитинства він відрізнявся від інших дітей, був тихим, замкнутим, але надзвичайно працьовитим. Коли йому виповнилося 15, батько помер від серцевого нападу прямо в полі, залишивши матір із трьома дітьми. Степан, як найстарший, узяв на себе відповідальність за родину. Після закінчення школи він вступив до Львівського політехнічного інституту, мріяв стати інженером. Тоді, у вересні 1967 року, він і зустрів її, Надію Горбатюк, студентку філологічного факультету з Рівного. Вони познайомилися в бібліотеці. Степан сидів за столом, заглиблений у підручник з фізики, коли почув тихий голос. «Перепрошую, це місце вільне?» Він підняв очі і побачив тендітну дівчину з каштановим волоссям, зібраним у недбалий хвіст. Її очі були кольору осіннього неба, сіро-блакитні, глибокі. Степан тоді лише кивнув, відсунувши свої конспекти. Протягом наступних 2 годин він не міг зосередитися на підручнику, постійно поглядаючи на сусідку, яка старанно конспектувала слово о полку Ігоревім. Наступного дня він спеціально прийшов у ту саму бібліотеку, сів за той самий стіл. І вона прийшла. Так повторювалося цілий тиждень, доки Степан нарешті набрався сміливості запросити її на каву. З того дня вони стали нерозлучними. Перші 2 роки їхніх стосунків були сповнені простих радощів. Довгі розмови в парку Івана Франка, дешеві квитки в кінотеатр «Дружба» на останній сеанс, букети польових квітів, які Степан збирав рано вранці на пагорбах за містом. У них не було грошей, але було майбутнє, світле і спільне. На третьому курсі Надійка отримала листа з дому. Її мати тяжко захворіла, потребувала постійного догляду. Дівчина мусила терміново повернутися до Рівного. Вона обіцяла, що повернеться до Львова, щойно мамі стане краще, можливо, за місяць, можливо, за два. В останній вечір перед від'їздом вони сиділи в кав'ярні біля вокзалу. Степан подарував їй тоненьку срібну обручку, все, що міг собі дозволити на свою студентську стипендію.
Це не пропозиція, сказав він, хвилюючись. Тобто це пропозиція, але я хочу зробити все правильно. Коли закінчимо навчання, коли знайду роботу і зможу забезпечити нас. Надія надягла обручку, поцілувала його в щоку. Я повернуся, прошепотіла вона. Чекай мене на цьому вокзалі на четвертому пероні. Поїзд з Рівного прибуває о 9:17. Наступного ранку він проводжав її. Вони стояли на пероні, тримаючись за руки, як раптом у Степана виникло дивне відчуття, ніби щось обривається всередині. Він міцно обійняв Надію, відчуваючи, як її серце б'ється поруч із його. Надійко, може, я поїду з тобою? Візьму академвідпустку. Вона похитала головою. Ні, Степанку, ти маєш закінчити навчання. Це твоя мрія, а я скоро повернуся. Через тиждень після від'їзду Надії почалися перші проблеми. Її листи приходили регулярно, але щоразу з гіршими новинами. Мамі ставало не краще, а гірше. Надія взяла академвідпустку, влаштувалася на роботу в місцеву школу. Ще трохи, писала вона, ще зовсім трохи, і я повернуся. Степан пропонував приїхати до неї, але вона відмовлялася, мовляв, умови в них вдома жахливі, немає де жити, немає де працювати. Краще він закінчить інститут, а тоді вони разом вирішать, що робити далі. Минув рік. Мати Надії померла. Степан очікував, що тепер кохана повернеться, але в наступному листі вона повідомила, що залишилися молодші брати, яким теж потрібна допомога. Тепер уся відповідальність за родину лежала на її плечах. Листи приходили все рідше. З довгих, сповнених почуттів послань вони перетворилися на короткі записки. А потім настала тиша. Останнього листа Степан отримав у травні 1969 року. Надія писала, що її призначили завучем школи, що в неї багато роботи, що вона не може приїхати, але дуже сумує. Він писав їй знову і знову. Листи поверталися з позначкою «Адресат вибув». Степан кинувся до Рівного, знайшов школу, де працювала Надія, але там йому сказали, що вона звільнилася і поїхала. Куди? Ніхто не знав, а може, не хотіли говорити. Він шукав її всюди. Писав до адресних бюро, їздив по всій області, розпитував знайомих. Ніяких слідів. Єдине, що в нього залишилося – обіцянка. Вона сказала, що повернеться на вокзал на четвертий перон, де поїзд з Рівного прибуває о 9:17. І він почав чекати. Спочатку приходив щодня, зустрічав кожен поїзд з Рівного, потім тричі на тиждень.
Життя брало своє. Степан закінчив інститут, влаштувався на роботу в конструкторське бюро, винаймав маленьку кімнатку в комуналці. Але щонеділі, рівно о 9:17, він незмінно стояв на четвертому пероні з букетом польових квітів, таких самих, які колись дарував Надії. Його вважали диваком, колеги підсміювалися, сусіди крутили пальцем біля скроні. Мати, приїжджаючи до нього в гості, плакала. «Синку, знайди собі іншу дівчину, одружися, матимеш дітей». А він усе чекав. Минуло 5 років, 10, 15. Змінювалися пори року, змінювалися люди навколо. Старий вокзал знесли, збудували новий, більший, світліший. Але четвертий перон залишився там само, і поїзд з Рівного прибував усе так само о 9:17. За ці роки в житті Степана було чимало жінок. Деякі затримувалися надовго, на рік, на два, деякі навіть пропонували одружитися, але всі, зрештою, йшли, не витримуючи конкуренції з привидом з минулого. «Якби ти так чекав на мене, як чекаєш на неї», кинула йому в обличчя остання подруга, Ліда, з якою він прожив майже 3 роки. Вона пішла холодного листопадового вечора, грюкнувши дверима, і більше не повернулася. Степанові було вже 50, коли почалася перебудова. Конструкторське бюро закрили, і він опинився на вулиці. З мізерною зарплатнею інженера він не зміг нічого відкласти на чорний день. Довелося перекваліфікуватися, пішов працювати охоронцем на склад будматеріалів. Робота була важкою, платили мало, але вистачало на оренду однокімнатної квартири на околиці Львова і на скромне харчування. А ще на букет польових квітів щонеділі. Зима 1993 року видалася особливо суворою. Опалення в будинку вмикали лише на кілька годин на добу, гаряча вода з'являлася раз на тиждень. Степан захворів на запалення легень, 2 місяці пролежав у лікарні. Коли вийшов, дізнався, що його звільнили. Склад збанкрутував, нових охоронців набирати не збиралися. Він вижив тієї зими лише завдяки колишній сусідці по комуналці Ганні Петрівні, яка тепер жила в сусідньому будинку. Вона приносила йому супи, допомагала з ліками, навіть позичила трохи грошей, коли він не міг заплатити за квартиру. «Степане Івановичу», – якось сказала вона, коли вони пили чай на його тісній кухні, – «у мене є молодша сестра в селі під Львовом. Вдова, дітей немає, самотня. Може, познайомитися? Хороша жінка, роботяща». Він лише похитав головою. «Дякую, Ганно Петрівно, але я не можу». Вона зітхнула. «Все ще чекаєте на свою Надію? Скільки вже років минуло? 30? Де вона? Що з нею? Ви навіть не знаєте. А життя проходить».
Степан мовчав. Що він міг сказати? Що іноді прокидається серед ночі з відчуттям, ніби Надія поруч, що досі пам'ятає кожну рисочку її обличчя, кожну веснянку на її носі, що чекання стало сенсом його життя, єдиним, що в нього залишилося. Роки минали, Степан старів, але продовжував приходити на вокзал. Тепер уже не щотижня, здоров'я не дозволяло, але в особливі дні, на Новий рік, на день народження Надії, на річницю їхнього знайомства, він незмінно стояв на четвертому пероні з букетом польових квітів. Люди на вокзалі звикли до нього. Старі провідниці кивали йому як знайомому, молоді дивилися з цікавістю і жалем. Іноді хтось підходив, питав, кого він чекає. Степан незмінно відповідав – Надію. Він сам не розумів, навіщо продовжує чекати. Раціональна частина його мозку давно змирилася з тим, що Надія не повернеться. Можливо, вона давно вийшла заміж, народила дітей, можливо, навіть померла. Але щось усередині нього, якась первісна, нелогічна частина його єства відмовлялася приймати цю думку. «Я обіцяв», – шепотів він, дивлячись на колії, – «я обіцяв чекати». У 2000 році Степан вийшов на пенсію. Грошей ледь вистачало на оплату комунальних послуг і найдешевші продукти. Він економив на всьому, навіть узимку рідко вмикав опалення, віддаючи перевагу теплому светру і ковдрі. Але щомісяця відкладав трохи грошей на квіти. Одного разу, холодного жовтневого ранку, він, як завжди, прийшов на вокзал. Сів на лавку, поклав поруч букет. Раптом відчув, як хтось дивиться на нього. Підняв очі і побачив молоду жінку років 30, що стояла неподалік. Вона була напрочуд схожа на Надію, ті ж сіро-блакитні очі, теж каштанове волосся. Серце Степана болісно стиснулося. На мить йому здалося, що час повернувся назад, що перед ним його Надія, молода і прекрасна, яка нарешті прийшла назустріч. Жінка підійшла до нього, сіла поруч. «Вибачте», – сказала вона тихо, – Ви Степан Іванович Литвиненко?» Він кивнув, відчуваючи, як тремтять руки. «Мене звати Оксана, Оксана Надіївна Горбатюк. Я дочка Надії». Світ похитнувся перед очима Степана. Дочка? У Надії є дочка? «Мама померла минулого місяця», – продовжила жінка, дивлячись йому прямо в очі. «Перед смертю вона багато розповідала про вас, про те, як ви зустрілися, про ваше кохання і про те, чому вона не повернулася». Степан слухав, не перебиваючи. Історія, яку розповіла Оксана, була простою і страшною у своїй буденності.
Надія дійсно повернулася до Рівного через хворобу матері. Але коли та померла, виявилося, що молодший брат Надії, Микола, потрапив у погану компанію. У відчаї вона звернулася до місцевого дільничного Василя Таращука. Той допоміг, витягнув брата з в'язниці, куди той мало не потрапив за крадіжку, влаштував його на роботу. Василь був удівцем, мав сина підлітка. Він почав залицятися до Надії, і вона піддалася. Не з кохання, з вдячності, з розуміння, що без його підтримки вона не впорається з братами. Завагітніла, вийшла заміж. Вона хотіла написати вам, пояснити, говорила Оксана, але не знала як, а потім вирішила, що краще зникнути з вашого життя повністю, щоб ви могли почати все спочатку, тому й повернула ваші листи. Життя Надії не було щасливим. Василь виявився важкою людиною, контролював кожен її крок, забороняв спілкуватися з подругами, ревнував до всіх чоловіків, а коли випивав, міг і руку підняти. Вона терпіла заради дітей, Оксани і двох синів, що народилися пізніше. «Мама часто згадувала вас», – сказала Оксана, «особливо в останні роки, коли тато помер, а ми, діти, роз'їхалися хто куди. Вона дістала з шухляди вашу обручку, іноді надягала її, а перед смертю попросила мене знайти вас і передати дещо». Оксана дістала з сумки невеликий пакет, загорнутий у газету. Степан розгорнув його тремтячими руками. Всередині був старий, пожовклий від часу зошит. «Це її щоденник», – пояснила Оксана. Вона почала вести його, коли поїхала зі Львова. Там є записи про вас, про ваше кохання. Вона хотіла, щоб ви знали, вона ніколи не забувала вас. І ще дещо. Степан розгорнув щоденник. З нього випала фотокартка. Він і Надія, молоді й щасливі, на фоні Львівського оперного театру. А ще тоненька срібна обручка, яку він подарував їй 50 років тому. Оксана піднялася. «Мені пора», – сказала вона. «Мій поїзд відходить за 15 хвилин. Я рада, що знайшла вас. Мама була б щаслива знати, що ви пам'ятали про неї всі ці роки». Вона нахилилася, поцілувала Степана в щоку і пішла, струнка, молода, так схожа на свою матір у молодості. Степан залишився сидіти на лавці, притискаючи до грудей щоденник. Навколо метушилися люди, прибували і відходили поїзди. Поволі почав накрапати дощ, але він не помічав цього. Врешті він розгорнув щоденник. На першій сторінці вицвілим від часу чорнилом було написано: «Степане, пробач мені, я кохала тебе завжди».
І тоді, вперше за 50 років, Степан Іванович Литвиненко заплакав, відкрито, не соромлячись сліз, що текли по його зморшкуватих щоках. Люди зупинялися, дивилися на нього, старого чоловіка з букетом польових квітів і потертим зошитом у руках. Хтось запитав, чи все гаразд, хтось приніс води. А він плакав за втраченими роками, за нездійсненними мріями, за життям, яке могло б бути, але не сталося. Наступної неділі він знову прийшов на вокзал з букетом польових квітів. Але тепер він приходив не для того, щоб чекати, він приходив, щоб згадувати. Альона Краменко, продавчиня квітів на Львівському вокзалі, знала цю історію краще за всіх. Вона бачила Степана Івановича щонеділі протягом 15 років, продавала йому букети польових квітів улітку і хризантем узимку. Саме вона першою помітила, що в ту неділю, коли він зустрівся з дочкою Надії, щось змінилося. Він став спокійнішим, розповідала вона подругам, ніби нарешті знайшов те, що шукав. Протягом наступних 5 років Степан Іванович продовжував приходити на вокзал. Тепер він приносив із собою маленький розкладний стілець, ноги вже не тримали його так довго. Сідав на четвертому пероні, діставав з кишені потертий щоденник Надії і перечитував його знову і знову. Іноді до нього підсідали люди, переважно літні, самотні, зі своїми історіями втрат і надій. Вони розмовляли про життя, про кохання, про те, як важливо не втрачати віру. Оксана приїжджала до нього двічі на рік, на Різдво і на його день народження. Привозила гостинці, розповідала про своїх дітей, про роботу. Вона викладала українську мову в школі, як колись її мати. Кілька разів вона пропонувала Степану Івановичу переїхати до неї в Рівне. «У нас великий будинок», – говорила вона, – «дітям було б добре мати дідуся». Але він відмовлявся. «Моє місце тут», – казав він. «У цьому місті я зустрів твою матір, у цьому місті я чекав на неї. Тут і закінчу свої дні». Осіннього ранку 2017 року Степан Іванович, як завжди, прийшов на вокзал. Йому було вже 86, він ледве пересувався, спираючись на палицю. Але букет польових квітів у його руці був таким же свіжим і яскравим, як 50 років тому. Він сів на свій стілець, розгорнув щоденник. Поїзд з Рівного прибув, як завжди, о 9:17. Люди виходили з вагонів, поспішали у справах, ніхто не звертав уваги на старого з квітами. А потім ніхто не знає, що сталося потім. Можливо, у нього зупинилося серце, можливо, він просто заснув і не прокинувся. Коли провідниця помітила, що старий не рухається, було вже пізно. На похорон прийшло багато людей – сусіди, працівники вокзалу, випадкові знайомі, яким він розповідав свою історію. Прийшла і Оксана з дітьми. Вона плакала, стоячи біля труни, і шепотіла: «Дякую, що чекав на маму. Дякую, що любив її так сильно».
Степана Івановича поховали на міському цвинтарі Львова. На його надгробку, за проханням Оксани, викарбували прості слова. Він чекав на свою надію 50 років і дочекався. А на четвертому пероні Львівського вокзалу, там, де він сидів усі ці роки, встановили маленьку меморіальну табличку. Люди, які проходять повз, часто зупиняються, читають напис, замислюються. Деякі кладуть поруч квіти, переважно польові. І якщо ви колись опинитеся на Львівському вокзалі на четвертому пероні рівно о 9:17, зверніть увагу на літнього чоловіка з букетом польових квітів. Можливо, це просто випадковий пасажир, а можливо, це душа Степана Івановича, яка продовжує свою вічну варту. Бо справжнє кохання не вмирає, воно живе в спогадах, в історіях, які ми розповідаємо одне одному, в маленьких повсякденних дивах, які ми часто не помічаємо. І хто знає, можливо, десь у потойбіччі Степан і Надія нарешті зустрілися і більше ніколи не розлучаться. Історія Степана Івановича стала місцевою легендою. Про неї писали в газетах, розповідали туристам, які приїжджали до Львова. Однак мало хто знав, що в цій історії є ще одна сторона, ще одна доля, ще одне серце, яке страждало всі ці роки. Ганна Петрівна, та сама сусідка, яка колись допомагала Степанові в скрутні часи, пережила його на 3 роки. Коли вона помирала, то покликала до себе онучку, Марічку, і розповіла їй таємницю, яку берегла майже 40 років. «Знаєш, чому я завжди допомагала Степанові?» – прошепотіла вона пересохлими губами. «Не тільки з доброти, я кохала його, все життя кохала». Вони познайомилися ще у 70-х, коли обоє жили в комуналці. Ганна щойно розлучилася, мала на руках малу доньку. Степан часто допомагав їй, то кран полагодить, то важкі сумки з продуктами донесе. Вона бачила, як він щонеділі йде на вокзал з букетом квітів, знала його історію, але сподівалася, що час вилікує його серце. «Я чекала», – говорила стара жінка, дивлячись кудись удалечінь. 5 років, 10, 15. А він усе йшов до неї, до своєї надії. Я могла б зробити його щасливим, Марічко, могла б подарувати йому родину, дім, тепло. Але я не могла змагатися з привидом. Коли Степан захворів у 1993 році, Ганна Петрівна щодня приходила до нього, готувала, прибирала, доглядала. Сподівалася, що тепер, коли вони обоє самотні й немолоді, він нарешті помітить її, не як сусідку, а як жінку. Але Степан бачив у ній лише добру приятельку. «Я навіть придумала історію про молодшу сестру-вдову», зізналася Ганна Петрівна зі слабкою усмішкою. Не було ніякої сестри. Це я хотіла, хотіла бути з ним, але він відмовився, завжди відмовлявся.
Після того, як Оксана знайшла Степана, Ганна відступила остаточно. Вона бачила, як він змінився, став спокійнішим, ніби примирився зі своєю долею. Іноді вони зустрічалися на вулиці, обмінювалися кількома словами. Один раз він навіть запросив її на чай і показав щоденник Надії. «А знаєш, що найболючіше, – сказала Ганна Петрівна внучці, – я не могла його ненавидіти, не могла ненавидіти ні його, ні ту жінку, бо те, що він робив, це було справжнє кохання, не романтичне захоплення, не хвилинна пристрасть, справжнє глибоке почуття, яке не вмирає з роками. Ганна Петрівна померла тихо уві сні. На її похорон прийшло небагато людей: донька з чоловіком, кілька онуків, сусіди. Коли труну опускали в землю, Марічка помітила біля огорожі цвинтаря літню жінку, яка стояла осторонь і не підходила до могили. У руках вона тримала букет польових квітів. Після похорону Марічка підійшла до неї. «Ви знали мою бабусю?» – запитала вона. Жінка кивнула. «Так, я Оксана Горбатюк, дочка Надії». Вони стояли мовчки, дивлячись на свіжу могилу. Потім Оксана простягнула Марічці букет. «Поставте їй, будь ласка, я не наважуюся підійти». «Чому?» Бо якби не моя мати, ваша бабуся могла б бути щасливою зі Степаном Івановичем». Марічка взяла квіти, але не пішла до могили. «Ви не винні», – сказала вона тихо, – «і ваша мама не винна, і Степан Іванович, ніхто не винен. Просто, просто так склалося життя». Вони обмінялися телефонами. За кілька тижнів Оксана зателефонувала і запросила Марічку на каву. Вони зустрілися в маленькій кав'ярні неподалік від вокзалу. Говорили про все – про роботу, про дітей, про життя і, звичайно, про Степана і Надію. «Знаєте, – сказала Марічка, коли вони прощалися, – моя бабуся завжди казала, що у кохання немає терміну придатності. Воно або є, або його немає, і час тут безсилий». Оксана кивнула. Моя мама говорила так само. Вони стали подругами, доньки двох жінок, які кохали одного чоловіка. Іноді разом приходили на вокзал, сідали на четвертому пероні, де колись сидів Степан Іванович, і розмовляли про минуле, про теперішнє, про майбутнє. А одного разу Оксана привела на вокзал свою онуку, 10-річну Надійку, названу на честь прабабусі. Дівчинка слухала історію про чоловіка, який 50 років чекав на свою кохану, широко розплющивши очі. «І що, він так і не побачив її більше ніколи?» – запитала вона, коли Оксана закінчила розповідь. «Не побачив», – відповіла Оксана. Але він знав, що вона ніколи не забувала його, і цього було достатньо. Надійка замислилася, а потім раптом запитала.
Бабусю, а правда, що справжнє кохання ніколи не вмирає? Оксана обійняла онуку за плечі. Правда, сонечко, воно змінюється, трансформується, іноді ховається глибоко всередині, але ніколи не вмирає. Вони сиділи на пероні, чекаючи на поїзд до Рівного. Був теплий вересневий день, сонце золотило опале листя, а повітря пахло осінню і далекими дорогами. Знаєш, раптом сказала Оксана, я думаю, що твоя прабабуся і Степан Іванович все-таки зустрілися. Можливо, не в цьому житті, але десь колись вони обов'язково зустрілися. І в цю мить, ніби на підтвердження її слів, на пероні з'явився літній чоловік з букетом польових квітів. Він сів на лавку неподалік і заплющив очі, підставивши обличчя сонцю. Бабусю, дивись, прошепотіла Надійка, смикаючи Оксану за рукав. Але коли вони поглянули на лавку знову, вона вже була порожньою. Тільки кілька пелюсток від польових квітів лежало на потертому дереві. Поїзд прибув рівно о 9:17. Оксана і Надійка сіли у вагон, і незабаром перон спорожнів. Але історія Степана і Надії залишилася у спогадах, у серцях, у тихому шепоті осіннього вітру, що грався опалим листям на четвертому пероні Львівського вокзалу. Бо справжні почуття не вмирають, вони живуть доти, доки ми пам'ятаємо про них. Дорогі друзі, якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте поділитися нею з близькими. Кожен з нас має у своєму житті власного Степана чи власну Надію, людей, яких ми кохали і втратили, або тих, хто чекає на нас, незважаючи ні на що. Цінуйте їх, бережіть ці почуття. І пам'ятайте, немає нічого сильнішого за любов, яка витримала випробування часом. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові історії, які змушують замислитись і відчути всю глибину людських почуттів.